Відкривається війна, яка забирає, на жаль, найкращих цвіт української нації, наших синів і дочок, невинних мирних мешканців, дітей, які гинуть безневинно. Тобто виникає запитання, яка військова доцільність? І церква разом співпереживає, допомагає, підтримує. Бо духовна підтримка, моральна, психологічна в цей непростий час є дуже і дуже важливою. І тому практично кожна наша парафія, а ми налічуємо зараз приблизно дев'ять тисяч релігійних громад, стали такими малими гуманітарними хабами, де збирають допомогу, де розповсюджують допомогу. Це може бути дуже і дуже різна допомога, починаючи від продуктів харчування, завершуючи якимись там навіть військовими речами, це і дронами, як ми бачимо, що невеличка громада збирає ці кошти і закупляє дуже часто для тих, які воюють, наприклад, вихідців із з громади, вони мають певну потребу, і громада збирає саме на його підтримку, там, утримання і так далі.